Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Вікторія, вітаю всіх телеглядачів.
Загалом, якщо говорити от самого основного, від яких факторів залежить рішення ОПЕК+ підвищувати видобуток, знижувати видобуток, і що насправді найбільше їх простимулювало цього разу?
Пані Вікторія, ну трошки перед історією ми розуміємо, що ОПЕК свого часу з'явилася ще в 70-ті роки саме для того, щоб обмежувати видобуток нафти, щоб на неї були високі ціни. І, власне, саме заради цього працює ця структура, щоб всі країни-експортери нафти, не з країн, які відносять до західного світу, вони координували між собою політику в галузі нафтовидобування. Але, знаєте, ще в серпні 2024 року Financial Times написала статтю про те, що Саудівська Аравія, вона переглянула свою стратегію поведінки на нафтовому ринку, а Саудівська Аравія – це провідна країна в ОПЕК. І вони вирішили, що так, що оскільки не вдається досягти планової мети $100 за барель цін на нафту, не вдалося в тому числі через згадане вами Ірак і Казахстан, а також додам від себе Росію, яка також не дотримувалась цих зобов'язань, хоча по великому рахунку вони були цікаві з точки зору збільшення цін, але не з точки зору зменшення своєї здатності продавати нафту на зовнішній ринок, то Саудівська Аравія вирішила, що все, тепер ми будемо займатися не цінами, а своєю часткою на світовому ринку. І ось тут, відповідаючи на ваше питання, що на це впливає, я скажу, що ще до, не те, що до повномасштабної війни, а до ковідні часи, 2019 рік, вже аналітики енергетичного ринку говорили про те, що в світі в 2030 році настане так зване плато споживання. Тобто зараз що ми маємо? Збільшується споживання нафти, збільшується кількість гравців на світовому нафтовому ринку. Так ось в 30-му році приблизно очікується, що споживання не буде зростати через електромобілі, через те, що постійно шукають можливості зменшення використання енергоресурсів, попит на енергоресурси буде стабільним, а нові гравці будуть з'являтися. І виходить так, що зараз ті, хто мають нафту, повинні реалізувати все, грубо кажучи, до 2030 року. Бо інакше, через, знову ж таки, зупинку зростання споживання, їм буде це зробити, ну, не те, що неможливо, але складніше і за значно меншими цінами.
Тому ось щодо впливу на бажання збільшувати нафту, перше – це необхідність до 30-го року більше заробити, друге – це те, що Саудівську Аравію не влаштовує те, що її відтісняють з світового ринку. І, як на мене, ще третій фактор, який не може не впливати на позицію Саудівської Аравії, це побоювання того з боку Саудівської Аравії, а інших країн ОПЕК, навіть можна ОПЕК плюс додати, що Сполучені Штати Америки за часів саме Трампа можуть зробити те, про що казали на завершенні першої каденції Трампа, а саме зміни в Венесуелі, так само, як вони відбулись нещодавно в Сирії. А Венесуела – це перша в світі країна по розвіданим покладам нафти. Тобто, якщо така ситуація трапиться, а якщо буде пропозиція, якщо я не помиляюсь, пан Пріц, прізвище це Black Waters, приватна військова компанія, він казав ще за першої каденції Трампу, що давайте ми там сприятимемо революції, потім американські нафтосервісні компанії зайдуть в Венесуелу, і ми повертаємо найбільшу за розвіданими покладами нафти країну в світі на світовий ринок, а отже всі інші, включно Саудівська Аравія, будуть втрачати позиції. Вони це розуміють, цей ризик є, і тому Саудівська Аравія йде на ці кроки.
Пане Іване, у нас буквально півтори хвилинки лишається на спілкування. А як таке збільшення видобутку нафти, я нагадаю, це 411 тисяч барелів на добу, вплине на глобальні ціни на нафту, як це вдарить по Російській Федерації і що українці побачать, які цінники на заправках? Наскільки здешевшає?
Ну, безумовно, слід згадати, що очікували, що це збільшення буде з початку року, потім це був перший квартал, а потім це рішення, це вже другий, верніше, потім, вибачаюсь, другий квартал, це вже третій квартал буде, в першому якраз не відбулось. А до чого це призведе? До того, що ціни на нафту, яку зараз, давайте $62 за барель марки Brent, вони будуть і далі знижуватись. І вони можуть знижувати ще довго. Давайте згадаємо 1986 рік, що призвело до краху СРСР. А те, що світові ціни на нафту обвалилися. Ось вам, будь ласка, прямий зв'язок між тим, що зараз відбувається, і тим, що буде з російською економікою вже в наступний, можливо, рік. Те саме, що було з радянською економікою наприкінці 80-х.
Пане Іване, дякую вам. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був на прямому зв'язку зі студією.